Вийде об'єм на сорок-п'ятдесят кілометрів.
Yeah,
Приїжджаємо ось таке чудове осіннє озеро. Хочу сказати, що одягнув сьогодні.
you already knew that.
Проводжає нас Мала Стариця і вітає наш Григорівка.
That come back.
А ось що беремо? Курочку, а можливо півника собі на вечерю. Проїхав вже пару кілометрів.
Been in the club. And they ain't messing with no scrub. You and your
Всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео, а саме про велопрогуляночку, як ми прокатаємося на велосипеді, кілометрів, напевно, сорок, максимум п'ятдесят. Також затестимо мікрофончик новий, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, беремо смаколики і поїхали! А зараз давайте розповім трішки про маршрут, тому що він був простенький взагалі. Буде проходити селом, загалом вийде об'єм на сорок-п'ятдесят кілометрів. Вибрав такий маршрут, щоб відпочити трішки, їхати буду також спокійно. Хочу сказати, що буду їхати зараз до Горобівки, потім Синьківка або Мала Стариця, потім Григорівка і звертаю на поле, їду в Андріївку, Артемівка і знову на Бориспіль, тобто додому. Можна зробити було повне коло, тобто поїхати, як я їхав на велогонці, поїхати Горобіївка, наприклад, далі Мала Стариця, Григорівка, Сулимівка і потім наступні села, але там дорога погана, розбита, і для шосейника там не дуже їхати. І, в принципі, дорога там трішки вже надоїла. Вирішив спробувати щось нове, але не знаю, чи там буде е, нормальна дорога на полі, чи, можливо, велосипед взагалі не приїде. Там, в принципі, побачимо. Якщо не поїде, то проїдемося до Сулимовки, там розвернемося і поїдемо знову додому. Поки виїжджав з Борисполя, вже наїхав шість кілометрів. Ось так, друзі. І ми тільки виїхали е, за окружну і проїхали метрів там скільки, ну, можливо, п'ятсот, небагато. Під'їжджаємо вже до першого пункту, яка ж неймовірна тут краса. Ось ці звуки природи, як дерева шатаються, як е, листя шумить. Немає жодної машини, вже їду хвилин десять і просто-напросто немає. Але от почав я тільки знімати, і я бачу, вже за метрів двісті їде перша машина, навіть дві їдуть. І ззаді ще їдуть дві. Ах, проривають мені відпочинок. Але, в принципі, тут доволі спокійно, прекрасно. Так, дорога не найкраща, як ви бачите, є латки. Але так відпочити, проїхати десь в середньому двадцять сім, там, двадцять п'ять, там, ну, десь тридцять крутити, то нормально. Тут можна, в принципі, і швидше крутити, але є набагато краще дороги, там, де буде краще крутитись і рівніше, і безпечніше. Приїжджаємо ось таке чудове осіннє озеро. Два роки тому тут ловив рибу, думав, що взагалі там нічого не буде. Прийшов, ловив на мастирку, на звичайну удочку, закидаю.
І раз через секунд, напевно, тридцять клює щось. І так я за десять хвилин десь риб п'ять зловив, напевно, чи шість, можливо. Зрозуміло, що ніхто туди рибу не запускає, рибаків дуже багато, тому риба трішки там зменшилась, можливо, і щука там є, і карп, але не знаю, не ловив дану рибу, можливо, красноперка, але тільки був карасик. Але також смачненький і чудовий. Заїхав вже в Малу Старицю, давайте розповім те, що я сьогодні одягнув, але почнемо з погоди, тому що це найголовніше і вирішує те, що ви одягаєте. Сьогодні тринадцять-чотирнадцять градусів, доволі сильний вітер, двадцять кілометрів на годину. В принципі, він вже постійно на протязі неділі такий вітер. Нагадує мені це погоду у Фінляндії, там, в Латвії, Литві, але не вистачає ще дощу, і потім буде така сама погода. Далі, ось скажу, що одягнув сьогодні. Футболку бігову, потім ось таку кофтинку, зараз покажу вам. Ось така кофта, схожа на термобілизну. І, звичайно, вітровку тоненьку, щоб, в принципі, від вітру закривала. Хочу сказати, що мені комфортно, але коли їхав на початку, то було трішки навіть жарко, тому що сонце світило мені в спину і пригрівало. Але десь через хвилин п'ятдесят сонце сховається і буде доволі прохолодно, тому що вітер дує холодний, а зараз трішки гріє сонце і нормально, комфортно. Також з собою взяв рукавички. Я вас трішки обманув, сказав, що ми приїжджаємо в Малу Старицю, але це була Велика Стариця, наступна буде Мала Стариця, потім Григорівка і е, поворот праворуч на поле. Ще вам скажу, що тільки що була така ситуація, що приїжджаю в Велику Старицю, там будують щось і лежать два песика таких, один гавчав-гавчав, але не вставав, а другий песик такий вирішив підбігти, тут його хазяїн каже, мужичок такий, та він не вкусить, просто треба було раніше з велосипеда вставати. Чи пожартував він, але в собаки були інші на мене плани. Вона так зіскала зуби і вже хотіла мене вкусити. Ну, звичайно, що вона і також боїться мене, але доволі така зла собачка. А от вставати раніше з велосипеда треба було в Борисполі чи на під'їзді до села. У мене питання. Тому що я доволі рано став з велосипеда, щоб пройти цю ділянку, тому що вони вже кидаються, ось тут бігають вже. Ось такі собачечки.
Проводжає нас вже Мала Стариця і зустрічає нас Григорівка. Хочу сказати, що погода зараз просто неймовірна, чудова, така ще тепла, тобто останні дні ось ці теплі, потім буде вже похолодання, морози і не так буде комфортно вже їздити. А ось що беремо? Курочку, а можливо півника собі на вечерю. Звичайно, не беремо. Хочу сказати, що змащую свій ланцюг кефіром, визначаю його на сто кілометрів, плюс-мінус, тобто там буває дев'яносто, буває сто двадцять, сто тридцять. Ось так він виглядає, в принципі, ну, не видно, зрозуміло. Як виїжджав, то змастив ланцюг, але не, його не знімав, там не мив, не витирав, тому що спішив, а ось це, напевно, і поворот праворуч. Поворот праворуч той самий, але тут така дорога, що мені кажуть, що потрібно розвертатися. Тому що щось тут взагалі до велосипеда шосейна не, не дуже. Але думаю, що можливо витягнеться. Нормально буде. Кілометрів, напевно, вісім, але якщо тут буде така дорога до кінця, то можливо поїдемо з Сулимівкою і потім зрозуміло, що поїдемо. То є не дуже гарна дорога, але поїдемо все-таки. Проїхав вже пару кілометрів, хочу сказати, що тут вже ялинки якісь вже ростуть. Е, хочу сказати, що дорога тут не найкраща, ось така. Для шосейного велосипеда взагалі не сильно підходить. Але, в принципі, вже приїхав, тому буду вже їхати далі. Але я хочу сказати, що там ще не видно. Тому кілометрів, напевно, ще чотири-п'ять, можливо, ще буде. Ось сюди їхати потрібно. Але краєвиди просто неймовірні. Чудові просто краєвиди, захід сонця, кукурудза, пусте поле. Так що їдемо, хочу сказати, що пізніше трішки вам розповім про свої тренування, які я виконую там на цьому тижні виконую, на минулому виконував, який там час вийшов, вийдемо на нормальну дорогу, там розповім вже вам. Тобто вже в Андріївці. А їхати, в принципі, хочу сказати, що трішки краще стало, тому що тут став ґрунт вже твердіше. Тому хто там їздить на гревел, на М Т Б, приїжджайте, по таким полям можна нормально ганяти. На шосейнику також можна гнати, я їхав в такому десь двадцять сім, але ну, по рукам дає так нормально. Їду без ремкомплекта, без насосу, без камери, без латок. Пробився і все. Велопрогулянка закінчилась. Ось так чудово. Тому, друзі, хто їздить так, так само, як я, напишіть в коментарях, побачимо, скільки у вас таких. Можливо, взагалі не їздите, відпочиваєте, або взагалі бігаєте, можливо, не бігаєте, навіть просто дивитесь, як Люди займаються там, бігають, їздять. І також порекомендуйте, можливо, якусь маску для ланцюга. І також порекомендуйте, як ви одягаєтесь у таку прохолодну погоду, наприклад, коли там нуль градусів, мінус п'ять, коли виїжджаєте на велосипеді. Тому чекаю ваших відповідей в коментарях.
Where we stay tonight, 'cause when I'm with you, yeah, I know.
Який же прекрасний маршрут, але не для шосейника. Тому що тут взагалі якийсь пішов оффроуд уже.
No matter how we make things right, 'cause when I'm with you, yeah, I know everything will be
Тут, друзі, взагалі неймовірна дорога. І неправильно повернув і проїхав десь на метрів чотириста більше, але подивився вчасно на карту і йду тепер правильно. Але щось мені каже, що тут дороги немає нормально. І прийдеться їхати або назад, або... Ой, птиці налякали мене. Або іншою. Приїхав вже кілометрів шість, залишається півтора. І ліс, і чагарники якісь, ось бачите, сосновий ось такий. Але тут пісок якийсь є такий. Проїхав вже тридцять один кілометр. Стремнуватий тут райончик такий, але що компанія тут просто неймовірна. Тому тікаємо. Нарешті я виїхав на дану дорогу, тому що там така дорога, друзі, це просто, це, ну, для шосейника там реально важко, да, чудові краєвиди, там ліс такий. Але нарешті ось такий чистий асфальт чудовий, ще й темніє. Зараз, мабуть, челендж доїхати додому, поки не стемніє. Тут залишається десь кілометрів ще п'ятнадцять додому, але по шосе можна їхати і двадцять сім, і тридцять, тому нормально. Ось там я був, бачите, там де ліс оце. Чудово. Для гревела М Т Б, ще раз повторюсь, там просто було неймовірно. Ви там будете ловити кайф просто. Згадується одразу мені веломаршрут. Фініш на велогонці, який я їхав в серпні чи в липні, не пам'ятаю вже. Тут взялось також посилання на це відео. А зараз, друзі, час трішки порозказувати, який я щасливий, що придбав даний мікрофон. Записує звук просто ідеально. Настільки я щасливий, друзі. Придбав його, вибрав, кабель пройшов і все, тепер можна нарешті нормально записувати відео з нормальним звуком, кататися під час ось такого сильного вітру, з таким заходом сонця, не боятися крутитися ось так. Ось такий я щасливий. Ось так.
А зараз починається Токіо Дріфт. Опа! Заїхали ми вже в Артемівку. Проїхав тридцять вісім кілометрів, а зараз я розповім про свої тренування, які я робив. Почнемо вчора. Робив я десяточку прогресивну по чотири нуль чотири. Почав чотири тридцять два і закінчив три тридцять дев'ять. Думав пробігти спокійно якусь десяточку, можливо восьмерочку, але потім е, сили були, думаю, чому не пробігти прогресивно. Е, в понеділок я робив е, інтервали короткі. Тут з'явилося відео чудове, до речі. Робив двадцять разів по сто п'ятдесят метрів. Вийшло в мене чудово. Роботи задоволений. Далі в неділю я робив десять кілометрів спокійно. Потім в суботу нічого не бігав, тому що був зайнятий, їздив там за мікрофоном. Такі там різні питання були, треба вирішити було. І в п'ятницю бігав вісьмірку спокійно також. І четвер також спокійно бігав. Кілометрів також, мабуть, вісім, можливо десять, не пам'ятаю вже. Тому ось така в мене неділя тренувань. Треную зараз сам, тому що з ким я тренуюсь, вони поїхали на збори. Кум прихворів, тому ось так в мене. Також тут з'явилося відео з кумом, яке з ним тренувався. Також чудове відео, робив інтервали з ним. чотириста п'ятдесят, там триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, перегляньте. А ми, друзі, виїжджаємо майже з Артемівки вже. Зараз буде знак. І вже на Бориспіль. Кілометрів вісім залишилось ще. Зараз давайте, друзі, зробимо висновок даного відео, тому що далі нічого цікавого не буде. Пряма дорога, захід сонця, трішки вже похолодало. Хочу сказати, що сьогодні в мене вийде десь п'ятдесят кілометрів, тому що мені залишилось ще вісім, і там ще десь по Борисполю ще два, тобто п'ятдесят. Тут з'явився також трек. Хочу сказати, що вийшла просто неймовірна погода, сьогодні також була чудова. Хто захоче, прокатайтеся, ставте вподобайки, друзі, обов'язково, підписуйтесь на канал мій. Тому, друзі, кому ж таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім зустрічей. Слава Україні, до нових перемог! І також до нових чудових відео з новим мікрофоном.